Яка там уже вечеря, уже нічого не хотілося, а просто хотілося зустріти тут дитину, забрати її до себе.
Хлопчик розповів, що він і ще семеро дітей перебувають під опікою священника, але ніхто й не здогадується, що коїться у стінах їхнього дому.
Він дуже був наляканий, він обнімав і просив: захистіть мене від е, знущання, від насильства, яке відбувається у родині.
Альона боїться звертатися до правоохоронців та соціальних служб, бо переконана, їй не повірять.
У цього батюшки кум на кумі, поліцейських кумов'я, в суді кумов'я, в соціальній службі кумов'я. Куди нам звертатися? Ви наша надія. Останнє врятувати цих дітей, які в його там залишились, над якими він ще досі продовжує знущатися.
Що відбувається в багатодітній сім'ї священника-опікуна? Чи дійсно батюшка б'є та розбещує підопічних? До чого тут карцер? І хто пішов на детектор брехні, аби довести свою правду?
Закриваємо двері і, будь ласка, сідаємо.
Заради порятунку вісьмох дітей, які живуть зі священником-опікуном, до нашої студії сьогодні приїхала Альона. Але на чиєму боці правда? Ось в цьому треба розібратися. Давайте пригадаємо ту вечерю, з якою все почалося.
Це було десятого жовтня. Я готувала вечерю. Діти мої деякі менші були вдома. Старший пішов на вулицю гулять. Тут через деякий час він заводить Колю.
А як він виглядав?
Дуже брудно виглядав, непострижений, грязний, светр грязний. Ну, брудна дитина була. Він розказав, що утік від батюшки. Він вже три дня тинявся.
То він що, просто небо жив десь?
Ну, да.
Ви нагодували дитину?
Да, нагодувала, напоїла, він помився, підстригли, привели до порядку.
Угу. Микола вас про е, щось попросив?
Попросив у мене про допомогу, заберіть мене з тої родини. Мені надоїло знущання батюшки, ці карцери, де закривають дітей, побиття галушами по морді.
А скільки часу Микола прожив у сім'ї священника?
Років около десяти, може, йому. Йому зараз чотирнадцять-п'ятнадцять років йому. Він уже.
То весь час все це тривало, ці знущання?
Да, да.
Жорстоке ставлення до усіх дітей?
Да. До дівчат там зовсім інакше дівчата, а хлопці є хлопці.
А скількох дітей вони виховують?
Восьмеро.
Все це не рідні діти.
Ні, один тільки старший, я не знаю, років двадцять чотири, ну до тридцяти років це один єдиний син їхній.
Зараз наразі вісьмох вони виховують.
Да.
Скажіть, будь ласка, а що більш за все вас шокувало під час розповіді Миколи?
Все. Знущання над дітьми, так як вони поводять, закривають у карцерах, там, де просто кімната, закривається на ключ, і все, і ти сидиш.
Угу.
Потім, коли кудись їдуть, вони закривають кухню, вони закривають погреб, вони закривають туалети, вони закривають ванни, вони закривають геть повністю.
Нащо?
Хочете жити, умій вертеться, як вони го- говорять. Туалет на вулицю, їсти шукайте.
Ви сказали, що, можливо, відрізняється ставлення до дівчаток в цій сім'ї священника. Що ви мали на увазі?
Коля розповів, що вони стояли якось у вікні і наблюдали таку картину, коли батько